Так як я ще не дуже знаю, як тут все працює, знаю тільки, як вмикати. Да. Знаю, як фонарик умикнути. А? Прикольна річ. Підсвітити екран, коли темно. Або повернутися назад. І в нас є сила струму. У нас є потужність, вольта, вольтаж показує. У нас є опір, у нас є перевірка е, діодів і якась чи прозвонка, чи що це є. Потім е, це в нас опір. А, це ж я вже сказав. Тут у нас розрив, можна міряти частоту. І ось це щось, я не знаю, що це поки що, але. А, це шукати провода в стіні. Такий корисний от гаджет. І він, до речі, показує навіть, може показати вам графік. От дивіться. Як осцилограф, бачите? Тобто будемо при подачі струму, він буде показувати нам навантаження всякі. Ну так, не навантаження, а силу струму і графік, саме графік. Дивіться, як прикольно.